Якщо ви нічого не знаєте про цю гру, то вітаю вас, все нормально в житті. Якщо ж ви гравець рівня мене або, не дай Бог, трішки вище, то вітаю вас у пеклі. Сьогодні в нас Хойк, легенда має про чоловіків, що не знають жінок, Save Hoi, New Hoi і інших прекрасних тому речей. Цілий світ, що для нас подарувало Paradox Entertainment, що має вже дев'ять років, підкорює серця геймерів по всьому світу. Тому я взяв на себе цю важку відповідальність розповісти вам про цю гру трішки детальніше. Сама ідея гри дуже проста. Вас переносять у тридцять шостий рік, де ви можете обрати будь-яку країну або не будь-яку. Тут у нас взагалі зрада. І обирайте будь слабку країну, обороняйтеся від сильнішого від вас супротивника, або підкорите світ і беріть Москву за три дні. Хоч щось тут приємне можна зробити. Через те, що гра постійно оновлюється, контенту тут, чесно, ну, вистачає. І тому світ може захопити цікаво за будь-яку країну. Але тут є один малесенький нюанс, як гра це робить. А робить вона таким чином, продаючи вам ді ел сі за гроші, від яких навіть знаті танкісти були трішки в аху. А коли ви нарешті набрали сил і зайшли грати за якусь там Німеччину, не розібралися від напливу до вас інформації, яка лється просто потоком з екрану, а повірте, вона буде це робити. В кінці кінців просто капітулюйте від якоїсь Польщі, видаляйте гру, ідіть жити далі життя. Але на цьому моменті, якщо ви такі, як я, то через тиждень ви отримали знову мотивацію все-таки розібратися, як бути гарантом країни. То вас чекає найближче годин двадцять навчання просто тупо азів гри, а інші триста ви будете набивати собі шишки на голові. Я тут не буду розповідати вам всі нюанси гри, бо не хочу робити відео як пару, і розповім просто вам якийсь базис геймплею. Ну і геймплей у вас тут такий: ви сідаєте за країну, будуєте заводи або верфі, які вам будуть потім приносити різну зброю, за цю зброю ви робите собі армію. Але ж не забувайте, що у нас тут типу реалізм, і у вас є люди, які, на жаль, часто закінчуються, і таке також в житті буває. У вас є три головні ряди військ: сухопутні, морські та авіація. Морські бої тут не зрозуміло навіть людям за тисячу годин, тому, будь ласка, забудьте і йдіть собі далі. І одна з найголовніших механік – це фокуси, а вони у більшості країн індивідуальні. Фокуси – це, якщо пояснити простолюду, ваше дерево навичок. Там можна отримувати різні плюшки, війни оголошувати, альянси створити і інше. І якщо що, там завжди це буде написано. Не обов'язково, звісно, що нормальною мовою, але все-таки хоч щось. У вас є також інші головні механіки, такі як дослідження. Тут у вас, типу, своя лабораторія, де ви можете відкривати нову зброю або промисловість, є ринок для купівлі ресурсів, ну і в кінці кінців можна просто взяти і зробити своє агентство, і тим самим почати революцію десь в маленькій країні в Африці. Вікно, де можна приймати різні політичні рішення, і після натискання прапорця, вгадайте що, у вас з'явиться ще одне вікно, і тут у вас є кабінет міністрів і військова верхівка. Боже, як багато тут різних вікон. Сказати про графіку, то за довгі дев'ять років вона так і не змінилась і виглядає свіжо, навіть так. А з модами так взагалі може бути фільмом, ну і про моди, звісно. <laughs> І тут настільки багато, що розповідати їх займе ще зайвих хвилин тридцять точно. А якщо ви почнете грати ще з модами, то у вас в час грі займе додаткових п'ятсот годин так точно.
Ну а ком'юніті в цій грі, ох, я як людина, яка була деякий час в різних групах в Діскорді, можу сказати, що це цілком прикольні люди. Так, звісно, вони грають одну гру годин шість і не встають зі стільця, а онлайн гри тут, повірте мені, реально надовго йдуть. І вчитися всіма практиками тримання від туалету і сидіння без їжі. Звичайних людей ця діаспора може, звісно, і злякати. Тому раджу пограти в онлайн хоч декілька разів. Особисто я пам'ятаю цей час теплотою. Проходячи через таку механіку як бої, тут у вас коротко. У вас є дивізія, яка має з собою різні роти. Вони ж в свою чергу дають вам різну статистику ваших дивізій. А вже під час бою, вже через практики вишматів, гра сама рахує, яка дивізія є сильнішою. Плюс на ці показники діють такі речі, як погода або ж ландшафт. Зрозуміти, як зробити дивізію краще, вам допоможе тільки гайди або години просто експериментів. Якщо якось підсумувати все сказане до цього, то треба сказати, що Хойка любить терплячих і бажано зварених до стільців людей. Розібратися тут через різні гайди, ну, неможливо. Тут тільки практика. Цю гру треба просто любити, і тоді до тисячі годин легко дотягнути. Грати я вам нічого не буду, тут ви вже самі для себе повинні вирішити, грати чи ні. А я тільки хочу вас попросити поставити лайк, комент, підписка і все таке, знаєте, по базі. І я всім бажаю вам гарного дня. Па.